Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, сьогодні я купив на вечір морозиво ось таке. Називається Райдуга, Rainbow. Бачите, кольорове, таке як е, колір веселки. Ну і колір ті, які признаються одностатевим та, статтям. Та, <laughs> одностатевим. Хто один з одним, та, зрозуміло. Зараз ми попробуємо це морозиво. Я пам'ятаю, па- тоді, коли пробував останнє морозиво, написала моя підписниця, якщо е, пам'ять моя не помиляється, Ася Яремчук, ота моя постійна підписниця, яка дивиться і мене коментує. Вона написала: "Спробуй морозиво Райдуга". Я не знаю, чи саме вона написала, ну ми подивимось, подивимося сьогодні, як я буду читати коментарі. Зараз ми зацінимо це Райдуга, бо я все-таки такий дивлюся, оп, Райдуга, так це ж та, що мені підписниця писала. Тому ми зараз її зацінимо і дамо оцінку від нуля до десяти. Якщо мені підписники самі рекомендують, виходить, що це має бути капець як годно. Подивимося. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Так. Морозиво з комбінованим складом сировини Райдуга. Морозиво. Райдуга, райдуга, райдуга. Поїхали. Дивіться, дружні, такий прикол з тим сьогоднішнім Марійка, це капець з тим відосом Марійка. Купа рофлів пішло, що Марійка на мене щось таке непристойне зробила. Знаєте, купа рофлів. І саме, знаєте, тупе, що я ще не міг нормально пожартувати зранку. Так як тато з мамою сиділи в тій кімнаті, я не міг нічого. Я... Ви замітили, як зараз я говорю до вас, як я говорив, говорив сьогодні зранку. З... Зранку я тихенько їв, аби, ма... аби вони нічого лишнього не почули. Зараз я можу вже відриватися на повний, бо вони на дворі і на кухні. Коротше, їх завтра, ну, нема поки що, але може зараз туди зайти. Ну і коротше, я не міг ще нормально. Я сказав, що Марійка там щось зробила. Що я там сказав? Марійка на мене плюнула, я сказав, та. Але я би міг ще щось пожартувати. Ну, не пожартував, та. Поїхали їсти. Та, тому такі справи. Е, був я в місті. Так, п'ятдесят гривень повернув. Сказала, я запитався, а скільки буде, ну, хоч, типу, у п'ятницю ви це зробите? Е, вона сказала, майстра того, що я вчора з ним говорив, зараз немає. Ось так виглядає. Е, це не веселка. Райдуга. Але пахне апетитно, капець. Дуже класно, так. Майстра того немає, вона сказала, що типа, це, напевно, печиво, та? Вона сказала, коротше, завтра може перетелефоную. Вони мені дали подарункову картку, яка буде засвідчувати те, що я справді у них це замовлення замовив, та. Тому такі справи. Поїхали. М. Ну, нормас. Ммм, це треба кусати, це треба кусати. Я не люблю, коли кусати.
Ммм. Це доволі... Треба ложку взяти. А, я, я. Доволі таки дивний смак, хочу вам сказати, друзі. Ну, давайте окремо печиво червоне, потім вже, ну, зелене. Це типа полуниця. Юй воно, дивіться. О, я маг всемогущий. <laughs> Всемогущий маг. Роби, що хочеш, хоч кидай. Цей. То все одно не впаде. Так. Ну давайте попробуємо. М. Поки що вісім. Нічого тут такого особливого я не бачу. вісім балів, так. Е, це червона, тепер зелена. Так. Зелена. Червона було полуниця, зелена. Ківі. вісім балів. І начинка. Ну, таке як камінь, та. Просто розумієте, я купив зразу в магазині. То, що я вам сьогодні розказував, що може розтопитися. Зразу поставив морозилку, тільки що відкрив. Вийняв, бо думаю, зараз розтопиться. Ну, таке. Так, чекайте обережно, ну. Коротше, начинка вісім. Оце сім, я зрозумів. А загально вісім балів. Дуже холодне. Ми зараз тільки що глянув, є під двома відосами актив. Правда, під оцим одним, де Марійка найбільше. Під відео з KitKat то менше. Називається «Зробив на п'ять хвилин, не дуже довгий ролик і менше коментарів». Нічого, нормально. Нормально, прочитаємо. Коротше, нічого тут такого, знаєте, великого нема. Просто вісім балів, так. Колір після цього морозива, звичайно, класний. Зелений з розовим, ну, прикольно. Не знаю, чого Асі сподобалось так сильно це морозиво, чи хто це мені написав, зараз подивимося. Але дякую за рекомендацію. Хм. Ну, я просто вісім балів. Напиши, м- та, яка мені це прорекомендувала. М- чому тобі це морозиво так сподобалось? Ця райдуга, та. Я все добре пам'ятаю, що мені писали за цю райдугу. Останній кусок. Ммм. Думав, на YouTube Short, но сьогодні, напевно, нічого на YouTube Short не вийде там.
Просто вісім балів. Все. Тому, дружні, я йду читати ваші коментарі. В принципі, що тут такого? Я, до речі, сьогодні... Ммм! От що я нагадав. Я спеціально, ви мені написали тоді вчора, чи передучора яблука, ну, булочки круасани з яблуком. Перейшов в одному магазині, найвідомішому в нашому місті, в другому найвідомішому. Нема. Лігуси, інші смаки, ну суто з яблуками не привезені, у нас немає. Може, пізніше з'являться, тепер нема. І, ну, нема. Нема, значить нема. Тільки то, що є, все. Ну, значить, десь в Києві, десь з яблуками. Тут нема. Та, Франківськ, не знаю. Тут у нас нема. Ну що? У нас нема. Так. Я вже взяв тоді Кока-Колу цю замість цього. Замість круасана на сьогодні. І подивився, якийсь там звернув увагу за сорок гривень пластівці з молоком. Я думаю, що ці пластівці можна завтра вже купити, але ні, вони дорогі. двадцять, може, другу. Енергетик би двадцять два. Не знаю, подивимося, може завтра інше візьму. Ну, подивимося. Коротше, подивимося. вісім балів, я пішов вас читати. Let's go. Так, і руки спочатку помити, бо теж. Пішли зачитаємо. Бачите, моя пам'ять не, об... не обманювала. Я знайшов цей ролик. Ася Яремчук, спробуй морозиво від РУДЬ РАЙДУГА. Все. Значить, можна, значить, я е, єдине, ну, поки що підписницю послухав. Знайшов то, що вона мені написала. Ну, напиши тоді, Ася, в коментарях, як тобі ця рудь. Подобається чи не подобається. Мені, бачиш, щось не дуже. Ну, вісім поставив просто. Стандартна оцінка. Але так, нічого тут особливо такої я не, ну, не, на смак не було. Пиши в коментарях. Це під відео ласунка, та. Ну і пішли. Коротше, це мемне відео поки що на сьогоднішній день. Це ми зачитаємо в відео з Кока-Колою. А зараз ми читаємо Кіткат. Поїхали. Так. Поїхали. Так, скільки у нас є актив? двадцять один, сімнадцять. Непогано поїхало. Емелівич. Чекаю сьогодні на вечір кіткат з карамеллю. Е, ні, не буде, не буде, не буде, не буде. Того, що буде, може завтра, може післязавтра. Давайте завтра. Давайте завтра попробуй з карамеллю, та. Е, Кира Фел, чекаю кіткат з новими смаками. Ну там тільки ще один лишився. Може пізніше ще випустять е, компанія Nestle. Ну, поки що з карамеллю, та. Ще є, лишилося. Так, пише нам. Ага, цей самий Матвій знімає. Знім... Стоп. А ми зранку він же називався Матвій знає, а не знімає. Чи що? Чи я неправильно прочитав? Треба передивитися сьогоднішнє відео зранку. Прикольний кіткат. Скільки він коштує? Е, він коштує... Блін, я за нього заплатив до тридцяти гривень, здається. Так, до тридцяти. Чи два, чи п'ятнадцять. Ні, здається, п'ятнадцять. Блін, я забув. Треба дивитися в чек. Так. Е, містер Біст, самий короткий відос за останній час. Що, справді? У мене навіть було і по дві хвилини, і по... А, кліпи же. Ні, самий короткий кліп вже три хвилини йдуть. Сьогодні... Ні, сьогодні буде коротший. Це відеокліп, та, зараз вийде на двадцять двадцять. Діджей Піесто, попробуй ще цей кіткат заціни з молоком.
Можна, якщо закінчаться продукти, попробуємо з молоком. Ще Лізія Бернс, давай щось цікаве візьми на вечір. Ну, якщо для тебе, ну, може, тобі буде цікаве райдуга. Ну, це точно буде цікаве, бо Кока-Кола з- зі смаком кави, ну, з добавленням кави. Це, думаю, дійсно щось цікаве буде. Та зараз м, вас чекає. Діджей Пі Ес, то а ти казав, що обожнюєш білий шоколад, що тільки ненавидиш чорний. Так, але розумієш, м, самий любимий мій шоколад молочно-шоколадний, коричневий, та, такий е, світлий коричневий, а чорний ненавижу. І білий. Коротше, дивися, перше місце молочно-шоколадний, друге місце білий, третє і останнє місце чорний. Я б взагалі його поставив на саме останнє, ну саме останнє місце, та, третє. Тобто розумієш, так. Містер Бістер, мені найбільш подобається кіткат шоколадний. Ну, то що і мені, Тісмей дві тисячі п'ять. Так, але попробуй просто білий шоколад без нічого. А, без вафлі, не знаю. Ну, як мені цей кіткат не сподобався, той самий білий шоколад то саме буде, не дуже. Тому хіба пізніше. Ну, там продаються, може, буде під цим відео багато коментарів про білий шоколад. Напевно, відео. Е, так, о, це ця Аліна Розпутняк. Добре, що вже деякі вас запам'ятав, щоб вже не переходити і лишній час на канал не, не тратити. Хоча зараз я сказав пару слів, вже потратив. Забийте. Я теж не дуже люблю білий шоколад. Добре. Фінву, попробуй з кавою чи чаєм. Ну, вже з'їли. Ніколи Алмеїде. Варто нам цей кіткат купувати? Це кожного свої погляди на продукт. Комусь це може подобатись, комусь ні. Тому на всіх продуктах, що ви мене питаєтеся, ху- е, як ти рекомендуєш нам брати чи не брати, ви маєте один раз спробувати, так як я. <laughs> І, типу, отравитися. Ні, ніяк не отравитися, я ж не отравився. Е, ну, я вам даю якби гарантію, я з'їв, зі мною все окей. Значить, ви можете один раз теж з'їсти і самому зацінити. Ага, подобається, не подобається. Подобається, беру наступні рази. Не подобається, не беру. Тобто ви самі можете зробити висновок завдяки моїм відосам, та, тобто дегустаціям цим всім. Кристина Матвеєв, почему у тебя нет подписчиков в ТикТоке? Не залітає. Ну от, закинув вчора передучора. Від сили двісті переглядів передучора, двісті вчора. Я навіть сьогодні взагалі нічого не буду закидати. Взагалі нічого не набирає. М, Там тільки двісті переглядів, там лише з цих двох відосів, що двісті переглядів, один підписник підписався. Пішло воно. Я, я на TikTok заб'ю. Чекай, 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 чекай. Е, Nautical е, Cow. Ось би всі так ролики твої йшли. Ось би так всі ролики йшли. Ага. Чекай, чекай. Чекай. М. А, що ось би всі. Ну, я поняв, короткі, типу, та не так довго, я зрозумів. Лего Фокс, ура, коментарі появилися. Ну, а що? А, ну, актив та. Дэниел Паркер. Э, а почему тебе зубы болят? Ты же говорил, что ты был у зубного лечил. Ну, та, блін, я лічив один, один зуб, але то розумієш, все одно і болить від солодкого, бо солодкі дають таку жорстку реакцію на зуби, і вони реагують, починають боліти, розумієш? Е, Джонні Джокер, я думаю, тут победили вафли, не вкуснее за белый шоколад. Ну, напевно, що так, та. Я ел белый шоколад, і он мені не понравился. Ну, мені щось теж не дуже. Де сто лайків? Питайся у аудиторії моєї. Та нічого, відоспався. Ну так, але це ти за мене, та? Ну, але я хотів сьомій встати, але. Ні, то ні. Виглядає не дуже. Це ж, а виглядає не дуже що?
Шоколад. Ну, як є, так є. Добре, пішли. На цьому все. Ага, відео до дванадцяти хвилин получився, та? До тринадцяти. Добре, зараз ми їмо кок... п'ємо Кока-Колу. <laughs> Їмо. Ага. Деніс Френдлі з вами був на зв'язку. Лайк, підписка, коментарі. До наступної зустрічі. Всім пока. Бувайте, йоу!